Бажаю здоров'я! З вас підписка та репост. По напрямах. На лінії Дар'їно — Новий Клин прихвостні царя змогли вже потужно окопатися та закріпитися. Звідси їх будуть посилати на м'ясні штурми на Свердліково, де наші так само вибудували укріпрайони та розділяють їх голі поля, але наші й далі атакують саме село Дар'їно. Схід села Новоіванівки і далі під нашим контролем. Чудово працюють Бредлі. В Погребках були спроби орків повернути втрачені позиції. Всі спроби космічного десанту прорвати оборону наших в районі Руського Порічного та Черкаського Порічного були успішно відбиті. На Хрюка 810-ї бригади Мушлі з підсиленням спецпідрозділів на Плехово вистачило тільки на захід в село. Далі успіхів вони не мали. Звідси найкоротша відстань на Гуєво, через яке працює наша логістика. Телебачення орків показало дві глибокі воронки у Львові на міждомовому пустирі. Така влучність та й самі воронки ми бачили в Україні від кабів, а вони туди підкинули уламки від Хаймарса, ну тупі. В Донецьку підірвано авто з начальником Оленівської колонії, де окупанти підлаштували у 22-му році обстріл та вбили наших полонених. Пасажир дружина, 300, без ноги. Бандформування відморозків з Сирії у кількості 7 тисяч перекинуть на нашу війну, а це 5-6 днів роботи дронщикам. Тому донатимо на дрони, допомагаємо ЗСУ, волонтеримо, молимось. Тепер це буде основний канал. Підписуйтесь, дякую.